Щоб заточити рибальський гачок і повернути йому гостроту, важливо дотримуватись правильної техніки та використовувати відповідні інструменти. Ось покрокова інструкція. Інструменти для заточування. Точильний камінь або напилок. Найкраще використовувати алмазний напилок, оскільки він підходить навіть для заточування найтвердіших гачків. Точилка для гачків. У спеціалізованих рибальських магазинах можна знайти точилки з канавками, які полегшують процес заточування. Наждачний папір за бажанням використовується для фінальної обробки. Покрокова інструкція. Перевірка гостроти гачка. Проведіть кінчиком гачка по нігтю. Якщо він гострий, то зачепиться за поверхню. Якщо ковзає, необхідно заточування. Підготовка до заточування. Переконайтесь, що гачок чистий і сухий. Надійно зафіксуйте гачок, щоб уникнути травм. Основний процес заточування. Тримайте напилок або точильний камінь під кутом приблизно сорок п'ять градусів до гачка. Плавно рухайте інструментом від основи до вістря. Ніколи не точіть у зворотному напрямку, щоб уникнути появи задирок. Заточуйте три сторони гачка, нижню частину під вістрям, дві бокові сторони. Перевірка результату. Після кількох рухів перевірте гостроту гачка, знову провівши ним по нігтю. Якщо він легко зачіпляється, гачок достатньо гострий. Фінальна обробка за бажанням. Для ідеальної гостроти можна злегка відполірувати гачок наждачним папером з високою зернистістю вісімсот тисяч. Поради та застереження. Не заточуйте гачок занадто часто. Після кількох заточувань метал може стати надто тонким, і гачок втратить міцність. У такому випадку краще замінити його на новий. Використовуйте якісні інструменти. Алмазні точилки або напилки забезпечують точніше та довговічніше заточування. Регулярно перевіряйте гостроту гачків. Особливо це важливо після зачепів або тривалого використання. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете підтримувати рибальські гачки в ідеальному стані, що збільшить ваші шанси на вдалу риболовлю.